Ну що, друзі, новини все краще і краще. Звичайно, сумно, якою ціною. Наші захисники віддають своє життя заради нашої свободи. Давайте підтримаємо їх добрим словом в коментарях. ЗСУ повернули 400 квадратних кілометрів під контроль України в результаті контрнаступу на Харківщині 6-7 вересня. Інститут вивчення війни повідомляє, що українські війська під Балаклією просунулися на 20 кілометрів углиб російських позицій. За їхніми даними, ЗСУ дуже вдало використовували передислокацію ЗСРФ.
На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів. На Краматорському напрямку підрозділи Збройних сил України покращили своє тактичне положення, просунулись в глибину до 2 кілометрів. В ході ведення наступальних дій на Слов'янському напрямку підрозділи 103-ї окремої бригади територіальної оборони разом з підрозділами 15-го полку Національної гвардії України просунулись в глибину до 3 кілометрів та звільнили населений пункт Озерне. Угруповання Сил оборони продовжує ведення активних дій і на Херсонському напрямку. Відбуваються бої з метою покращення положення по лінії фронту. Противник частково деморалізований, однак продовжує здійснювати опір. Загалом наші підрозділи на окремих напрямках просунулись вглиб оборони противника від 2 до декількох десятків кілометрів.
Друзі, пропонуємо вам подивитися інформацію, яку YouTube може заблокувати. Це наш Телеграм. Перейти на нього можете по посиланню в описі і коментарях. Там багато полонених, багато подаруночків, які залишили нам окупанти. За минулу добу були знищені 3 склади БК, одна база і один штаб фашистів. Давайте подивимося на Балаклію. Залишилося до повного звільнення зовсім трошки. Також бачимо звільнення Щурівки. Слава ЗСУ! Українські сили просунулися щонайменше на 20 кілометрів углиб окупованої РФ території на північ Ізюма в бік Куп'янська. Російські джерела стверджують, що українські сили просунулися на південний схід по трасах Е-40 і Н-26 в напрямку Ізюма і Куп'янська. Українські сили просунулися на північний схід по трасі Т-2110 з Балаклії, Вербівки, Яковенкового, Волохового Яру, а також в напрямку Шевченкове. Російські джерела стверджують, що українські диверсійно-розвідувальні групи проводили операції в Білому Колодязі, Вовчанську та Гнилиці.
Глибоко в тилу окупантів на схід від річки Сіверський Донець. ЗСУ успішно відбили атаки росіян в районах Костянтинівки, Дібрівного, Григорівки, Зайцевого, Майорська, Миколаївки Другої, Первомайського та Кам'янки. В результаті вогневого впливу вражений командний пункт, склад паливно-мастильних матеріалів, скупчення живої сили, озброєння і військової техніки РФ в районах зосередження. Деталей про те, що відбувається на Харківському напрямку, від Генштабу, як і раніше, немає. Перераховані тільки населені пункти, що потрапили під обстріл. Українська авіація завдала 13 авіаударів за минулу добу. Оперативне командування «Південь». Всього знищено 108 рашистів, 5 танків, 3 РСЗВ «Град», 15 одиниць автобронетехніки, 10 гаубиць і гармат важкої артилерії, 120-мм міномет, 2 пускові установки С-400, 2 склади ворожих боєприпасів в Миколаївській області. Фашисти побудували в Херсоні нову паромну переправу. Деталі її вдалося зафіксувати завдяки супутнику. Переправа організована біля одного з причалів, де неподалік розташований пам'ятник першим херсонським кораблям. Чекаємо швидкого знайомства переправи з Хаймарсом. Ось такі події відбуваються на сьогоднішній день. Друзі, ми обов'язково переможемо.